Давайте пройдемося зараз по цінам на ті гібриди, які є за моєю спиною. Тобто у мене є тут Альдазор, тобто ціна його у фракції стандарт 3500, в екстрі 4300. Також є Бомонт від Агроритма, тобто фракція стандарт 3700, екстра 4500. Агросеме, це гібрид такий інтенсивного типу, тобто семираси по стійкості до вовчка. Є у фракції стандарт, ціна 3400, фракція екстра 4400 і фракція екстра плюс 4700. Тобто різниця між екстрою і екстрою плюс, тобто екстра калібр 3,0, вага мішка 8800, якщо не помиляюся, екстра плюс калібр 3,2, тобто більш крупне насіння. Тому в залежності від того, яку фракцію зможете посіяти, то й оберемо для вас потрібну. Саксон у нас присутній в двох варіантах: це стандарт плюс калібр 2,8 і екстра калібр 3,2. Стандарт плюс 3600 коштує, екстра 4200. Даллас КМК Агро, обробка насіння круїзером 3500 стандарт плюс, 4500 фракція екстра. Неймар плюс 3700 стандарт, 4500 екстра. Флокі від Демаркуса 3600 стандарт, калібр 3,2. Вага майже 9 кг. 3600 коштує стандарт і екстра коштує 4100. Також нагадую, що по Демаркусу є варіант взяти в обробці круїзером, теж інсекто, плюс 100 гривень буде коштувати посівна одиниця в кожній фракції.